Напередодні Великодня міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб відправив на передову військовим з Вінниччини 3 тисячі пасок, 4,5 тисячі скоб, плівку і інше приладдя. Гуманітарний вантаж розподілили між чотирма військовими частинами, які дислокуються на Вінниччині – 59-й бригаді, нацгвардійцям, прикордонному загону та 120-й бригаді тероборони. Представники 120-ї бригади територіальної оборони виконують завдання у районі Бахмута.
А наша бригада виконує завдання в зоні відповідальності, особливо в районі Бахмута, де знаходяться наші бойові батальйони. Хлопці виконують свої бойові завдання по захисту нашої батьківщини. Сьогодні отримаємо майно, яке потрібно там, це скоби, це інженерне обладнання, яке потрібно для обладнання позицій, для обладнання бліндажів, окопів, перекритих щелей. Це обладнання нам потрібно для того, щоб утриматись від цих атак рашистів і від того, що вони наносять удари, щоб наші хлопці відчували себе безпечно.
Вантаж формувався силами міжрегіонального гумштабу та його координаторів. Зокрема, депутати обласної та Вінницької міської рад особисто випікали паски, підтримали ініціативу також у громадах.
Гуманітарний штаб Володимир Гройсман робить акцент на тому, щоб постійно тримати зв'язок з нашими військовими, і не тільки там до свят, але моніторячи проблематику і потребу, ми виходимо на забезпечення їхніх запитів. Це не вперше і це не востаннє, тому що війна продовжується і ми повинні підтримувати наші Збройні сили, що ми і робимо. Ну і в повсякденному житті є такі питання, які виникають у сімей військовослужбовців, вони теж звертаються.
Шанцевий інструмент та паски розподілять між військовими відповідно до їхніх запитів.
Тут чотири підрозділи, де ми направляємо і скоби, шанцевий інструмент, плівку, ну і по нашій такій, знаєте, ініціативі депутатського корпусу і різних територіальних громад, це «Подаруй військовому смак домашнього тепла», де було випечено біля 3-4 тисяч пасочок якраз до Великодня, і відповідно там по запиту кожному підрозділу вони також направляють.
Нинішня ініціатива – це продовження акції «Подаруй військовим смак домашнього тепла».
Напередодні Великодних свят, оскільки були запити по шанцевому інструменту і різному приладдю, ми його зібрали і вирішили, що нашим військовим необхідна якась частинка нашого вінницького тепла. І ми оголосили акцію з приводу Випікання пасок. До неї долучилися депутати Вінницької міської, Вінницької обласної рад. Паски випікалися і на невеличких підприємствах, і в родинах, і випікалися, і діти-переселенці їх прикрашали, малювали малюнки. І, відповідно, ми зібрали десь понад 3 тисячі пасок.
Випікання великодніх смаколиків для військових – це і арт-терапія для тих, хто утримує тил.
На одній із комерційних пекарень міста ми зібрались з колегами і мали таку забаву. Це ще та хороша арт-терапія, я б сказала. Випекли паски півкілограмові з цукатами, з шоколадними осколками. Дай Бог, щоб це були єдині осколки, які прийдуть до наших хлопців в цьому році.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб продовжує роботу.